Усім привіт! Усіх знову радо вітаю! Ну що ж, новий черговий день. Сьогодні у мене понеділок, 8 грудня. І, отже, черговий влогмас на моєму каналі. Я Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля, і ви на різдвяних посиденьках з Марусею. Рада вас усіх тут бачити. І найперше, ніж розповісти вам, що в мене було в рукодільному попередньому дні, я хочу дуже щиро подякувати вам за підтримку. Ви написали дуже багато теплих слів про мій голос, побажали мені найскорішого одужання. Величезне вам дякую. Ви багато теплих слів взагалі мені пишете, і щоразу мені так приємно читати ці надзвичайно підтримуючі коментарі, що сьогодні я не змогла не подякувати вам. Дякую, мої глядачі, ви у мене найкращі, найщиріші, найдобросердніші. І взагалі, от так, коли бувають такі періоди творчого якогось падіння чи якихось творчих мук, і в мене там виникає якесь бажання, все, не буду цим займатися, ніколи більше не зніму ні одного відео, саме ви надихаєте мене ніколи не покладати рук, ніколи не зупинятися, завжди вставати і йти вперед. Тому, мої хороші, я величезне дякую кажу вам за те, що ви в мене є. Ой, сказала так, легше стало на душі. От, ну що ж, ми переходимо до моїх рукодільних справ і розпочнемо ми, напевно, по традиції з моїх Scrappy Socks. Вони помаленьку підростають і на даний момент вони виглядають саме так.
У мене відв'язаний клин підйому. Вчора мені попався неймовірно яскравий колір. До речі, я так кайфанула від цього кольору, що в мене навіть була така шальна думка зайти в магазин «Шкатулка» і купити собі цієї шкарпеткової пряжі. Наскільки приємно нею в'язати. Так, вона дуже слабої скрутки і треба постійно контролювати усі ниточки, які ти підбираєш. Але, ну, сам процес в'язання від цього кольору, ой, ну, це просто щось неймовірне, дівчатка. Отже, вив'язала я клин підйому і навіть після клину підйому пров'язала декілька рядочків просто уже холявки своєї. І на такому етапі мої Scrappy Socks, вони максимально дивні, максимально, знаєте, такі скрапі. Але, ну, я не зупиняюся, я хочу дойти цей шлях до кінця разом з вами, і тому беру сьогодні свій черговий пакуночок. Сьогодні 8, сьогодні у мене ось такий червоненький мішечок. Я його відкриваю. І тут мене чекає молочний колір. Ну, трішечки, знаєте, як то кажуть, і спокійного треба в цих Scrappy Socks, і після таких яскравих молочний буде, я думаю, дуже доцільним. Так, сьогодні ми в'яжемо молочним. От, і я продовжу роботу свою над цими шкарпеточками. Так, з цим розібралися. А зараз я запрошу вас подивитися, які подарунки були вчора в моєї Арінки під ялиночкою від фей. І які адвентики ми вчора з Аріночкою відкривали. Добрий усім раночок. Арінка проснулася. Така скуйовджена ще. І відкриває подаруночок від феї. Арінка, що тобі фея принесла?
Блокнотик м'який і ручку.
Блокнотик і ручку. Що, не виходить? Хай мама допоможе.
Ух ти, він м'ягенький. <laughs> Прикольно. Дивіться, який класний кактус. В окулярах. А ручку покажи. <laughs> Та ручечку, не свою. Ой, Боже, яка вона прикольна, блискуча. Давай подивимося, що тут всередині. О, ти бачила? Яка тут краса?
Це для хлопчиків. Це для дівчаток. Це для хлопчиків.
Та ти що, тепер ти будеш тут писати, да?
Угу. Як он тут?
А ну, дай на. Отут повертати.
Що напишу?
Що ти напишеш?
Своє ім'я.
Своє ім'я. Ну, пиши. Зараз будемо писати своє ім'я. Правильно? Молодець. Ти молодець. Відкриваємо адвентик. Ух ти йой. О, діставай. Хто там?
Сибандіні бананіні.
Мавпа з бананом, да?
Так.
Боже, який він страшний, Аріна. Ти його не боїшся?
Ні.
Ні? Ой. Так, адвентик один ми відкрили. Так, відкриваємо другий адвентик. Шукай циферку. Яку?
7.
7. Ой, яка велика коробочка.
Я зразу знайшла. І.
Ой, там щось багато всього, да?
Чекай, де... А, все тут.
Що таке?
Добре, я покажу.
Показуй. Ух ти йой. А що це таке?
Фартух.
А, це фартух з котами. Аріна, тепер ти зобов'язана допомагати мамі на кухні.
У мене вже свій фартух є.
То це й мама собі візьме?
Мама.
То це буде мамин?
А якщо в тебе сестричка народиться або братик,
<laughs>
то буде
Що?
сію.
А поки мама поносить, да?
Ні.
А хто?
Воно на тебе маленьке.
А хто буде носити?
Не знаю, просто ставив.
Просто остави, мамі не дасиш поносити.
Ну, можна, що я запрошу колись Машу і буду з нею допомагати.
А мамі ні, да? Мамі не дасиш.
Мам, то в тебе є свій.
Отак, поняла? Ну, але фартух просто шикардосний. Дивися, тут є Майк, є Ельза і ще купа-купа всяких котів.
А де Ельза?
Ось о, Ельза, ось о Майк.
Мій світ кленький.
Ну, Ельза трошки темніша, це вона вимастилася.
<laughs>
Да? А Майк схожий. Дивись, скільки, а диви, якийсь зелений кіт. Прикольний. Дякую, Ларисочка, неймовірний подарунок. Супер. Може, все-таки я випрошу його пофоткатись хоча б.
Мам, а сьогодні ми куди їдемо?
Кудись поїдемо. А ще, мої хороші, ми вчора займалися ще одним видом творчості. Справа в тому, що від неймовірного, верніше, в неймовірному подарунку від пані Оленочки, який я відкривала декілька днів назад, був прекрасний набір печива, який потрібно було розмальовувати. І от Аріночка вчора активно займалася тим, що розмальовувала це печиво і пригощала нас з чоловіком. Отож, я також зробила декілька кадрів і хочу вам їх показати.
О,
Це диви тобі глазурки. Нитка наша. Нитка наша.
А щоб чіпляти їх усьо на...
А, все, понял, да, в натурі диви. Красавчик, красавчик, я не розумію.
Чекай.
Та почекай, тут уже глазур'ю треба мазати.
То все ж ось зараз буде займатися.
А, то треба малювати просто.
Ну а як же? Ось сюди.
Ще.
На тобі ось диви. Як можна, то ви. Я в тебе вірю.
А як тут робити?
Дивись, давай будемо дивитися. Це ти білу взяла, да? А, вони тут взагалі, диви, вони ж тут всі різні. Давай ми ось рубашечку білу зробимо.
Давай.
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 Де колпачок? Щас я трошки. Зболтати треба. А може ні, хто його знає. Це у нас буде, короче, біла рубашечка, да? Так, ти можеш взяти червоненьке.
І
Такі дивися, можеш гудзики зробити. На, зроби гудзики.
Давай, давай. Зараз.
Де гудзики, бач? Давай. Молодець. Носочки візьми зелені зроби.
Зелені давай.
Тримай. Жми, не бійся, нічого не буде. Жми, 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 жми. Це ж глазурь, воно солодке.
А.
Це ж любиш солодке.
Алінка, ти задоволена? Будеш їсти? Скажеш потім, чи смачно?
Да.
Ну, а тепер давайте перейдемо до моєї творчості, до мого рукоділячка безпосередньо. Я вам зараз вставлю буквально декілька кадрів, над чим я вчора працювала, що я вчора в'язала. І зараз запрошую вас це подивитися.
Вітаю, мої хороші! Неділя. Ми вже тут з Арінкою повчили її уроки. <laughs> Поки я монтувала свій перший, чуєте, перший сьомий влогмас, я розпочала роботу над чоловіковим новорічним джемпером. І дивіться, як я гарно просунулася. Я зв'язала уже плече по спинці, зв'язала повністю обидва плеча попереду, уже об'єднала в коло, дівчатка, і в'яжу. Сьогодні буду працювати саме над цим виробом. <clears throat> Голос не появляється. Це дуже печально. І навіть не знаю, як я буду з цим всім <laughs> жити далі. Завтра йти на роботу 8 уроків, ну, хоч застрелься, я вам серйозно кажу. От, і з такою проблемою, як горло, ніхто лікарняний не дає, та й нема коли його брати, кінець семестру. Ой, буду якось викручуватися. Хоча, якщо чесно, ще сама не знаю, як я буду викручуватися. Тому що у мене урок, спецпредмет, виробниче навчання 6 уроків, ще й виховна. Ну, на виховні ж теж мовчати не будеш, треба з дітками щось обговорювати. От, не знаю. Подумаємо, як це все придумати і зробити. Поки що працюю, в'яжу. От, а що ще сьогодні? Дуже маю сьогодні багато таких справ пакувально-організаційних, тому побачу, як воно все це мені вдасться сьогодні.
А ще, дівчатка, я сьогодні засіла за схему оленів. Ось таку схемку я знайшла в інтернеті, можливо, вам вже я показувала. Але тут мене не влаштовує рапорт візерунку. Тут 66, а мені ж треба мінімум 73. І ось я сіла малювати, і я змінила центральні частинки, ось тут і ось тут. Тут в мене появилося серденько. І таким чином я розширила трішечки схемку.
І мені залишилося ще, ну, майже половинка, тобто мені треба віддзеркалити на цю частинку ось цього оленя, ну і ось усі ці елементи. Але я непогано попрацювала, я вважаю, і в мене вже ось такий результат на сьогодні. Працюю я в звичайній офісній програмі, це Microsoft Excel, вона мені максимально зручна і зрозуміла. Я знаю, що існують програми для створення схем, я з ними не знайомилася ще, і, якщо чесно, не було бажання щось шукати. А от Excel для мене вже років 20 знайома програма. Тож я працювала в ній. Зручно, просто, легко. Рекомендую. А зараз давайте подивимося, що в мене зв'язалося, який в мене прогрес за неділю. І ось що я вам хочу показати. А прогрес такий, що я повністю відв'язала передню частинку до підрізів. Тобто я тут вив'язала, скажімо, плечі на задній частинці, також зробила скіс плеча, перейшла на передню частинку, зв'язала ліву і праву, об'єднала все це в коло і вийшла до підрізів. Все. У мене вже всі петлі об'єднані в коло. Ось так виглядає моє полотно. І мені сьогодні потрібно передіти, напевно, на шнурівочку і приміряти на чоловіка. Це ніби по замірах і по моїх розрахунках тут ширини вистачає, але все одно я хочу це приміркою або підтвердити, або спростувати. Так, працювала, роботою задоволена, скажімо, на той час, який в мене був відведений на рукоділля, я використала по максимуму. Так, і ще ввечері, коли в мене був час, так, секундочку, дівчатка, я взяла не ту проектну торбиночку. Коли в мене ще був час, я ще трішки пов'язала шкарпеток. А саме, я поставила маркерочок, ось бачите, я поставила маркерочок, я відв'язала до кінця пагомілок. Ось так виглядає.
І вив'язала п'яточку. П'яточку я вирішила в'язати французьку і стінку пров'язала резиночкою 2 на 2. Вив'язала клин підйому якраз і вийшла уже на стопу. Тобто все далі у мене буде в'язатися стопа. Працювати комфортно з цією ниточкою, що з однією, що з другою. Такі спокійні кольори, знаєте, <laughs> заспокійливі. Навіть не спокійні, а заспокійливі. От, і гарненько в'яжеться. Мені подобається те, що виходить. Я думаю, будуть дуже красиві такі стримані шкарпетки. Дівчина, якій я це в'яжу, є вчителькою англійської мови, і це наречена нашого кума. Тому, я думаю, їй сподобається. Так, складаю назад в проектну торбиночку, і це буде мій дорожній процесик. Ось такі мої рукодільні справи на зараз. Отже, як ви зрозуміли, я вчора працювала над джемпером для свого чоловіка, джемпер "Олені". І працювала я над ним по повній програмі. Тобто я не лише його в'язала, я також зібрала свою волю в кулак, сіла за комп'ютер і створювала схему свою на ту кількість петель, яка мені потрібна, користуючись уже існуючою схемою в інтернеті. І крім того, я дуже гарно пов'язала, незважаючи на те, що я не можу вчорашній день назвати суперв'язальним, скажімо так, було більше домашніх таких якихось забот, ми вчили уроки, ми малювали печиво, ми їздили вчора за Арінкою в місто трішечки прогулятися, бо дитина у мене за 2 дні в квартирі, вона не висиджує, потрібно, скажімо, рух, потрібно якесь спілкування, і тому ми вчора їздили в місто. Але, незважаючи на те, у мене ось зараз я так правильно розташую, ось такі результати. Тобто я вив'язала повністю по спинці, плечики, скоси плечей зробила, все як має бути. Вив'язала горловинку і вив'язала перед до пройм і навіть об'єднала уже в одне полотно. Тепер у мене задача в'язати по колу, але я тут зараз трішечки зупиняюся. Поясню чому. Тому що поки я не домалюю схему до кінця, я не буду знати висоту, скільки рядочків ця схема. Тобто, де мені її треба розпочинати вив'язувати. Хоча я приблизно розумію, що ще десь ось такий шматочок мені треба буде пров'язати і лише тоді розпочинати схему. Тому що якщо я її зараз тут буду вимальовувати, вона максимально дивно буде, чомусь мені так здається, виглядати. І ще мені хочеться перед тим, як садити цю жакардову схему, мені хочеться вив'язати горловинку. От. Тут у мене така ніби велика горловинка вийшла. Це через те, що я хочу її зробити високою, але мій чоловік не дуже любить гольфи. Тому я хочу її зробити високою, і вона тоді буде ось тут низько сидіти. От. Ну, ось так в мене зараз цей мій новорічний процес виглядає. От. І, до речі, я все забуваюся сказати, що ці два джемпери, тобто свій різдвяний і чоловіковий новорічний, я в'яжу в спільному проєкті з Оленочкою Богановою від Миколая до Василя. І ось цей джемпер бере участь у подарунку до Нового року, а мій різдвяний у подарунку до Різдва. Я якось зберуся і детальніше вам про це розкажу. От, а поки що так тільки згадую. Хештег спільного проекту і посиланнячко на дівчаток я залишу знизу в інфобоксі. Отже, ось так виглядає мій плечовий процесик, над яким я працювала вчора. А також хочу нагадати вам, що я ще працювала над шкарпеточками, і в мене вив'язана п'ятка. Я вам, думаю, вставляла підзйом, тут лише покажу ось так. Вив'язана п'яточка, і я продовжую в'язати жіночі шкарпетки на 39 розмір. Я вже навіть вив'язала клин підйому, і це буде мій дорожній процес і на сьогодні. Якось так. Отже, такими були мої рукодільні справи за вчора. Який буде сьогодні день, я не знаю. Я сьогодні подивилася по графіку відключення.
Ми 6 годин без світла на роботі. Як буде вдома, я ще не знаю достеменно. Вчора ми були без води і до обіду взагалі без світла. Це було аварійне відключення. Що буде сьогодні, не знаю, дівчатка, тому що з кожним днем все прекрасніше розумію, що ситуація надзвичайно складна в енергетиці у нашій країні. Так, голос знову починає повністю пропадати, тому я буду завершувати. Але перед тим я нагадаю, що я сьогодні також у в'язаній виробі. Це моя така жилетка, більше, напевно, назвати її футболка-жилетка, тому що я її ношу і навесні без гольфа або рубашки, а також ношу весною, осінню на водолазку, на рубашку. Це у мене фолько з люрексом. В'язала його спицями 2,5, це був такий, знаєте, тоненький, максимально довгий процесик, але вийшов доволі непоганий виріб, дуже легенький, дуже комфортний і, до речі, теплий. Сьогодні я максимально стараюся зігріти своє горло, тому вибрала саме його. Ось такий у мене. В'язала я японським плечем, до речі, лицевою гладдю, резиночки з хрещеною резиночкою оброблені з кетлівочкою скрізь. Ось так. Така я сьогодні буду помаранчева. Ну все, мої хороші, на цьому я прощаюся. Бажаю вам гарного, продуктивного дня, вдалих процесиків і всього вам найкращого. Ми прощаємося з вами до завтра. Цілую, обіймаю. Ваша Маруся.